Друзі, хочу вам розповісти один метод, який теж дуже допомічний у випадках, коли наші думки починають отруювати наше життя. От ми живемо життя і постійно у нас в голові якісь є думки, і частина з них не дають нам спокійно жити і насолоджуватись цим життям. Там, можливо, у вас є робота, яка вас не влаштовує, можливо, ситуація якась в житті не влаштовує. І якщо ми фокус уваги направляємо на, на ці думки, ми нещасливі в цей момент. Зараз я з вами поділюся однією метафорою, яка допомагає мені справитись, щоб я почувалася щаслива. Уявіть собі з трьох каменярів. Кожен з них робить одну й ту ж саму роботу. Вони здобувають камінь на сонці, на спеці, е, тяжка праця, дуже некомфортно, і вони страждають в цьому, кожен по-своєму. І ось кожен з цих трьох каменярів думає своє. Перший каменяр думає, яке ж в мене погане життя, я так тяжко працюю, нічого мене не тішить, я надзвичайно незадоволений своїм життям, в мене безвихідь. В цей момент людина відчуває нещастя внутрішнє. Другий каменяр робить точно те саме, але думки у нього вже інші. У мене тяжка праця, я на сонці, мені некомфортно, але я зароблю кошти, цими коштами я проплачу навчання своїм дітям, і мої діти будуть жити краще. Саме ці думки дають йому сили працювати і не відчувати ту токсичність ситуації, тих токсичних думок в голові немає, розумієте? А є ще третій каменяр. Він теж на сонці, він теж ту саму працю робить і теж нещасливий. А в нього інші думки. Він в цей момент думає, я працюю на сонці, мені тяжко, але я будую храм, тому що це каміння йде на будівництво храму. Я помру, а храм буде стояти. В мене місія. Тобто ця людина в цей момент робить те саме, що й ті каменяри. Але в цей момент ця людина знайшла для себе ось це поняття місії, оцю радість, яка всередині не дозволяє токсичним думкам переважати. В нього навпаки позитивні йдуть думки. Я щось добре роблю для цього світу. В житті нашому ми теж проживаємо різні етапи. Не завжди ж все солодко. У нас життя – це не райський куточок, правильно? Але коли ми саме з цих різних думок вибираємо ось ці позитивні і фокус уваги направляємо на них, тоді якість життя у нас інша. Тоді ми не відчуваємо нещастя внутрішнє. Ми навпаки в якийсь момент навіть щастя відчуваємо, тому що е, почуття виконання місії – це ж саме щастя дає нам, розумієте? Тому ділюся з вами цим методом. Нехай воно вам допомагає, щоб ви почувалися щасливі. Тому що, пам'ятайте, наша задача – жити і радіти.